Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні хочу розказати, як я готувався до блекаутів, які в мене є цікаві ідеї. І перше – це інтернет. Вчора я запостив в інстаграмі сторіс, в якій показав, як я під'єднав павербанк до роутера. Вона викликала дуже багато питань, тому я починаю з цього. Очевидно, що під час блекаутів погано працює мобільний інтернет, тому що він також залежить від електрики. Тому в нас є два виходи, що робити. Перший, очевидний, це Старлінк. Але я хочу вас застережити від цього варіанту, я хочу, щоб ви розміркували і подумали, чи дійсно він вам підходить. Тому що, по-перше, Старлінк не працює у вікні, він не працює на балконі, він працює тільки на даху. А, і ви повинні зрозуміти, чи є у вас варіант розмістити Старлінк на даху. Якщо ви живете в багатоповерхівці, то це може бути дуже складно. Друге – його вартість. Зараз можна купити в Україні у людей, які возять за кордону, Старлінк за тисячу двісті доларів. І потім ще платити там по сто доларів на місяць за його користування. Ну і третє, ви повинні розуміти, що Старлінку потрібно живлення. Тобто вам потрібен або генератор, або зарядна станція. І, як на мене, це дорога іграшка і дуже складний варіант. Другий варіант – це дротовий інтернет. І тут ви повинні дізнатися у свого провайдера, чи буде у вас працювати інтернет в будинку без електрики. Є варіанти, коли це працює. Ну, перший варіант – це оптичне під'єднання, джі пон технологія. І другий варіант – це, як в моєму будинку, в нас у обладнання провайдера в будинку є акумулятор, і він може працювати без електрики дванадцять годин. Це зовсім непогано, мобільний інтернет працює дуже погано, тому я шукав, як під'єднати павербанк до роутера, щоб він працював. І відповідь така. Потрібен підвищуючий кабель, який підвищує напругу з п'яти вольт, в моєму випадку до дванадцяти вольт. Справа в тому, що павербенки видають п'ять вольт напруги, а і роутер, наприклад, споживає дванадцять вольтів. І потрібен кабель, який підвищить цю напругу. В магазинах я не зміг знайти такі кабелі, тож в нагоді стався о ел ікс. Є люди, які роблять такі кабелі, і зараз на них дуже високий попит, тому є і пропозиція. Вводите такий запит ю ес бі ді сі п'ять ві дванадцять ві. І там є варіанти. Ось я замовив, і в мене це працює. Але перш ніж замовляти, ви повинні подивитись на вашому роутері, скільки саме вольтів йому потрібно. Друге питання – це їжа. В моєму будинку нема газу в оселях, тож все готувалось на електриці, електрики нема, що робити? Я придбав собі портативну газову плитку. Виглядає це так, вона працює на балонах з газу, балони невеличкі, там двісті двадцять грамів газу. Одного такого балону мені вистачило на три дні. Я підігрівав воду для чаю, я варив кашу, я підігрівав їжу.
Тобто можна жити, можна їсти. Єдине, що це виглядає трохи небезпечно, тож я купив ще вогнегасник. Злітку я купую собі постійно якісь крупи, консерви, роблю запаси. Я думаю, на декілька тижнів цього вистачить. Також з літа я колекціоную пластикові пляшки, я їх не викидую, а наповнюю водою. В мене є аквафорівський фільтр, тож якщо не буде води, то декілька тижнів я зможу прожити на цих запасах, які я зберігаю в своїх шкафах. І ще почув такий лайфхак – покласти в морозилку декілька пляшок з водою пластикових, а потім, коли відключають електрику, перекладати їх в холодильник. І це дозволить на декілька годин продовжити термін зберігання продуктів в холодильнику. Світло. Я купив свічки і сірники і придбав ще дві лампи. Одна заряджається від сонячних батарей, інша заряджається від звичайної мережі електричної. Тож темно в мене не буде. І ще в травні я купив сонячну панель ось цю. І хочу сказати, що це не дуже ефективна штука, особливо взимку, коли похмура погода, коли короткі дні світлові. З допомогою цієї штуки, в разі чого, я зможу трохи підзарядити павербенк і з нього телефон. Ну, тобто це такий суперекстрений варіант, і я, в принципі, не раджу таке купувати. Ще є питання, чи купувати собі генератор або таку дорогу зарядну станцію за двадцять-тридцять тисяч гривень. І я для себе вирішив, що мені це не потрібно. Генератор мені просто нікуди поставити, щоб вимкнути, а зарядна станція дуже дорога і насправді сенсу в неї нема, тому що зараз вже в місті багато є точок, де є генератори, де можна прийти і безкоштовно підзарядитись. І в нас в офісі також є такий генератор. І тому я не бачу сенсу купувати собі це вдома, і це дуже дорого. І я думаю, що навіть під час повних блекаутів, якщо вони будуть, там і будуть йти тижнями, все одно буде багато таких точок, будуть підвозити пальне для них, і можливість зарядитись буде. Тож я спокійний з цього приводу. Побачивши, що він не може перемогти нас на полі бою, ворог почав атакувати цивільну інфраструктуру. І його сподівання, що ця терористична тактика допоможе змусити Україну піти на поступки, піти на компроміси, на переговори. Але я думаю, що я готовий жити усю зиму на павербанках і на газовій плитці, але ніяких перемовин. І наше з вами завдання зараз – це дожити до весни. Я думаю, що ми впораємось і переможемо і Росію, і виживемо, і не буде ніяких позорних компромісів для нас. А що робите ви? Розкажіть, які є у вас ідеї, як ви виживаєте в ці блекаути, які ви придбали собі пристрої, що ви робите? Пишіть в коментарях.